Доброго дня! Хто хоче приготувати такі ніжні, пухкі оладки, заходьте і дивіться це відео. Готується на раз-два, але така тарілка виходить і дуже-дуже смачні. Дивіться відео. Ну що, перш за все, необхідно, щоб було бажання приготувати ці оладки. Що необхідно? п'ятсот мілілітрів кефіру, я його трішки підігріла, бо він у мене з холодильника. Він повинен бути теплий, не гарячий. Одне яйце. Яйце додаємо для того, щоб, ну, не так черствіло. І в тісто, і в ці оладки. дві столові ложки цукру, чайна ложка солі, чотириста грамів борошна просіяного і одна чайна ложка соди без гірки. Ми нічого, ну, гасити нічого не будемо. Зараз я в ємкість додаю яйце, кефір, цукор, е, борошно і зразу чайну ложку соди і сіль. Замішуємо тісто. Все як завжди. Так, додаємо поступово борошно і потім уже в саму останню чергу соду. Соду не гасимо. Я вимішую без соди, дивіться, бачите, які бульбашки? Тобто вже йде е, взаємодія кефіру і борошна, і вже таке тісто, прямо неначе тут є сода. Бачите, заховалася наша рідина, і додаю сюди чайну ложку без гірки отак соди. І обережно перемішую. Може таке бути, що от я відміряла собі чотириста грамів борошна, а може таке бути, що трішки потрібно ще буде додати, тому що, ну, вологість різна. І щоб вони були такі гарненькі на сковорідці, краще видавити їх через кондитерський мішечок. Поки я борошна додавати не буду, отака структура, яка є, така нехай залишається. Тому що зараз я залишу це тісто, двадцять хвилин воно у мене постоїть в теплому містечку. Отак саме головне провертайте, щоб знизу все це взялося. Я ж кажу, що іноді немає нічого до чаю, і отакі оладки, вони як, прямо як парові булочки виходять. двадцять хвилин пройшло, і дивіться, я взяла силіконову лопаточку і прямо тісто, наче на дріжджах. Прямо таке воно повітряне. І я не додаю сюди борошна, ото чотириста грамів і вистачить. Зараз перекладаю в кондитерський мішечок, ставлю сковорідку, щоб вона повністю нагрілася, тільки потім наливаю в сковорідку олію. І будемо смажити наші оладки. Сьогодні в мене тут готується і риба смажиться. Поставила я сковорідку на вогонь, зараз нагріється і наливаю олію. І дивіться, заповнила я, заповнила, тільки ще сковорідка не нагрілась, тому тримаю в руці, проріжу дирочку і будемо відсаджувати. І обов'язково сковорідка із кришкою. Отут одріж мені. Отак, ось ножиці, ось, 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 одрізай отак мені, отак. Так, і тепер обережно отак видавлюємо і температуру робимо середню.
Нехай чотири буде, а це ставимо так. О.
Я не надо вже, не надо.
І накриваємо кришкою. Вогонь регулюйте, щоб і не дуже слабо, і не дуже горіло. От, бачите, вже можна перекидати. Відбувається, ой, дуже, дуже повільно, трішки додати треба вогню. І накриваємо знову. І смажимо так всі наші оладки. Що, дивіться, ціла тарілка вийшла. Які вони гарненькі. Оця сковорідочка трішки одні такі більш підсмажені, але вони не жирні, на них немає зайвої олії. І давайте з вами скуштуємо. Оце він такий більш уже охолонув. Дивіться, яка краса. Вони всередині повністю приготовлені, але вони такі ніжні, вони такі легесенькі-легесенькі, не забиті. Дивіться, яка краса. Тобто під кришкою і не забиваєте тісто. М-м-м, які вони смачні. Довго вас не затримую, все перед вами, відео перед вами, будь ласка, залишається вам тільки приготувати. А зараз, поки ви там надумаєте, пригощайтеся. Ну, подивіться, подивіться на ці оладки, на це тісто. Краса!